Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 47. На сторонах ABCD трапеції ABCD відповідно позначили точки К і L так, що кут BAL дорівнює куту CDK. Давайте це зобразимо. Тобто є якась трапеція довільна А, Б, С, Д. Тобто на бічних сторонах трапеції обрано якимось чином точки. Нехай ось тут обрана точка К. І тоді ось цей кут у нас СДК, ось він. Хоча, давайте я трішки пізніше позначу. І точечка L обрана. Давайте десь отут скажемо. Ось обрана точка L. Так що кути BAL і CDK у нас рівні. Треба довести, що BLA і CKD також рівні. Так, ну, насправді, зрозуміло, що тут буде задача виключно про кути, тому що ані співвідношень між сторонами трапеції, ані рівності бічних сторін взагалі нам нічого тут не дано, відповідно, лише кути. Ну, а коли у нас задача на кути, де кути, там шукай кола. Ну і ось заячі вушка я вже бачу. Ось раз, ось два. Тобто чотирикутничок АКЛД, скоріш за все, буде вписаним. Да? От ми бачимо, що якщо я з'єднаю К і L, тоді чотирикутник АКЛД буде містити сторону КЛ, яку видно під однаковими кутами з точки А і з точки Д, що лежать відносно неї по одну сторону. А це буде означати, що навколо такого чотирикутника можна описати коло. І так, я з цього почну. А тут важливо, що? Давайте так, кут КАЛ дорівнює куту КДЛ це раз, і АД лежать по одну сторону. Якщо ці кути прямі, то не принципово, можна і по різні. Якщо ці кути не прямі, а нам не сказано, що вони прямі, то нам принципово, щоб вони лежали по одну сторону від тієї прямої, яку видно з цих точок під однаковими кутами. Так, значить, оце раз, через кому оце другий пункт, а з цього тоді буде означати. Да, так, давайте фігурну дужку поставлю, що АКЛД у мене буде вписано.
Ну, тут багато чого випливає, а саме багато оцих пар зайчих вуш. Оце давайте я кут 1 позначу. Тоді ось цей спирається на дугу LD разом з оцим. Це давайте циферкою 2 я позначу. Ось цей на АК разом з оцим. Давайте циферкою 3 я позначу. І ось цей разом з оцим на АД під цифрою 4. І що ми розуміємо, що в вписаному чотирикутнику у нас сума протилежних кутів дорівнює 180. Це буде означати, що кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 плюс кут 4. Я не буду виписувати всі оці пари рівних кутів, я їх позначив на малюнку. А це 180. Чудово. А тепер давайте якимось чином подумаємо. Ну, 2 і 3 нерівні, да? Значить, скоріш за все, за логікою, отут і отут будуть якісь кути, що в сумі вони будуть однакові. Ну, D1 описаний чотирикутник, точніше, вписаний, да? Це описане коло навколо цього чотирикутника. Там, скоріш за все, буде і інший. Взагалі воно навіть виглядає так, що ці прямі там якісь паралельні, ну, не знаю, це, звичайно, схематичний малюнок, тому не можна робити ніяких висновків, спираючись на нього, але, тим не менш, якась інтуїція каже про те, що, можливо, і отут, зверху, в КБЦЛ, буде схожа історія. Ну і дивіться, дійсно, кут L повністю він розгорнутий, тобто в сумі в нас 180. Ось цей КЛД шматочок це 3 плюс 4. Тоді на ось цей ЦЛК у нас випадає 1 плюс 2. Давайте я запишу якимось, не знаю, таким кольором. 1 плюс 2. 1 плюс 2. Аналогічно тут це буде 3 плюс 1. І так, давайте ми це тоді запишемо. А ми запишемо наступне, що кут СЛК у нас дорівнює кут 1 плюс кут 2, а кут, як його тут, БКЛ у нас дорівнює кут 1 плюс кут 3. Чудово. Але для того, щоб казати про вписаність цього чотирикутничка, мені ж треба ще ось ці кути знати. Да? Звичайно, що тут, скоріш за все, я не знайду пару однакових кутів на оті заячі вушка, або метелик, хто як називає.
Але я можу попрацювати з сумою кутів. Бо ABCD у мене ж початково це трапеція, а це означає, що суму односторонніх кутів я знаю, це 180 градусів. Ну, а у моєму випадку, якщо 180 це у мене 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, і я, наприклад, знаю кут А, це 1 плюс 2, тоді і кут Б я можу визначити. І так, кут АБЦ. Це в нас буде 180 мінус 1, 2, ну а точніше, давайте так. 1, 2, 3, 4 дають мені 180, 1, 2 вже є. А значить 3 плюс 4. Це буде кут 3 плюс кут 4. Аналогічно BCD. Ось це у мене односторонній. 1, 3 вже є. Значить 2, 4 треба дописати. І так, таким чином, отут у мене буде 3 плюс 4, отут у мене буде 2 плюс 4. І що ми бачимо? Що сума протилежних кутів у нас 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, а це 180 градусів. А це буде означати, що навколо BCLK ми можемо описати коло. І так, кут К, значить, давайте так, да, я запишу, де ми працюємо, КБЦЛ. Значить, кут Б плюс кут L це у нас кут 3 плюс кут 4 плюс кут 1 плюс кут 2, і це 180 градусів. А звідси ми робимо висновок, що КБЦД, КБЦЛ у нас вписаний. І що з цього випливає, власне? А з цього буде випливати рівність оцих шматочків. Давайте я їх цифрою 5 позначу. Цифра 5. Значить, кут БКЦ дорівнює куту СЛБ і дорівнює п'ятірці. Ну, а тепер давайте формувати наш з вами шуканий кут. Ну, точніше, намагатись довести ту рівність, яку від нас вимагали. І так, що таке кут, який там? БЛА. БЛА. Ось він цей кут. І так, що я бачу? Оце 1 плюс 2 мене вже не цікавить, бо 1 плюс 2 це сума оцих двох кутів. Мене цікавить, що він складається з кута 5, з кута 3, кута 4 і ще ось якогось хвостика. Да? Це весь розгорнутий, да, мій кут. А що мені треба, щоб БЛА? Щоб БЛА мені треба відкинути, виходить ось це. Тобто це буде 180 градусів, а мінус кут 3 мінус кут 4. А да, давайте подумаємо. А 180 градусів А, і мінус кут 5, да? І мінус кут 5. Так. Так, а 3, 3, 3. 3, 3, що тут, да, знаходиться, 3 мінусувати не треба. Значить, мінус 5 і мінус 4. А мінус 5 і мінус 4. Ось. А 180 мінус кут 4. Якщо сюди перекинути, це буде кут 1, кут 2, кут 3. Тобто це буде кут 1, кут 2, кут 3, мінус кут 5. Чудово. Що таке кут СКД? Знову ж таки, з розгорнутого я відкидаю ось це, я відкидаю ось це. Це 180 градусів, мінус кут 5, мінус кут 4. А, в принципі, до речі, можна було і не спрощувати до кінця, насправді. Або, наскільки я розумію, тут цьому немає ніякої потреби, да? Тобто можна ось так ось було просто сказати, що бачимо, що рівності тут абсолютно однакові, а отже, кут BLA буде дорівнювати куту СКД, ну що й треба було довести. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.